Друзі, ми вас раді вітати на заключному поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. Мастер ай ті Ліга до вашої очкова. Мирослав Паньків все прочитав. Зараз знову чудово Аскольд Баран зіграв на перехопленні. Віддає впевнену передачу. Хрипунов! Верхол корпус покрутився довкола своєї осі. Таке враження зараз, немов Петро Бублик грав у хокей. Але ті ес джі Kids, Global Logic, Scout Gaming Group, Елекс та Котриш гол! Петро Бублик забиває на четвертій хвилині зустрічі. Фактично гості першими відкривають рахунок у наших поєдинках. Волицький удар над попереч. Підставляється під постріл гравців команди Perfectial. Десь розуміють жовто-чорні, що це для них остер будуть хлопці розбиратися між собою. Ну, дай Бог, щоб це так було, що було три повноцінних ліги. Зараз прикра втрата. Сорока! Віддати передачу або ж самому ставити крапку. Сорока! Гол! два нуль! Як же ж він здорово! Скористався помилкою у діях гравців Perfectial. Лідирували його хлопці один нуль, Іван Яремович забив. До речі, знаєте, ось з тих двох команд, як Smart Rock зірки, зараз удар по воротам Верхола кра. Добре, я не знаю. Зв'язують поки що оборонців Perfectial, представники команди Smart Rockstars. Удар по воротам Верхола, красень головою. Ще одне добивання від Павла. Пані та панове, ми вас раді вітати на заключній сімнадцятій хвилинці зустрічі між Smart Тужно пробиває одинадцятий номер команди Smart Rockstars. Його команда поки що лідери з рахунком два нуль. Сам Мельничук сьогодні не забивав, це робили зовсім інші хлопці, зокрема Мирослав Паньків та Мельничук. Квартет виконавців Верхола у ворот. Захищається Коропіта, Орест Пашкевич, удар! Був зустрічі Андрій Наконечний. Гол три нуль! Володимир Мельничук! Як же ж просто зараз Smart Rock зірки на початку другого тайму збільшили. Знову контроль. Коропіта помиляється. Паньків, пусті ворота, Паньків, удар не влучає у ствір воріт Мирослав. Знову пауза, яка на користь Smart Rock зірок. нуль три. В їхню користь Верхола вкидає. Правда, не в тому напрямку, куди відкривався і близько Іщак. Так хлопці якось не порозумілися знову сей. Аскольда Барана, знову контроль, Давидко, Ілля Хрипунов, гра на п'яту. Юрій Моночков може віддати на Іллю Хрипунова, до воріт метрів десять, пробиває дев'ятий номер Хрипунов. Ну не можна зараз пропускати. Якщо до десятої хвилини пропустять підопічні Юрія Кудінова, тоді шансів зараз атака, Волицький за аут. Правильно, як на мене, не в центр вибивав, а за межі бокової лінії. Лише зараз Ігор Моночков підхопив снаряд, рухається далі, може один в один пройти. Іщака пробиває вперед. Дев'ятий номер команди Perfectial. Можна було Коропіті самому пробивати, удар Давидка не влучив. Вона надзвичайно імпонує. Так, з точки зору результату в турнірній таблиці вже нічого не означатиме. Паньків пробиває по пустим воротам і м'яч не влітає у Моночкова. Знову Хрипунов може бити сам дуже довго. Роздумав, рикошет, гол, Коропіта! Ну тут допоміг Остап Пукальський. три один, інтрига живе.
Правда, є ще всього-навсього Діаверги здобути чотири залікових бали. І, власне, хочемо подякувати усім, хто був разом сьогодні із нами на цьому стрімі, на всіх попередніх зустрічах. Цей вечір для вас відкоментував ваш покірний друг Олег Чуне. З рахунком три один Smart Rock зірки переграють Perfectial. Бережіть один одного, допомагайте армії.